Ну що, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі GOGOLA. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та натискати на дзвіночки. Сьогодні ми в Польщі, і це вже третій наш фотодень. Перший був у Вроцлаві, другий в Катовіце і третій сьогодні в Кракові. Якщо чесно, ми з командою трошки стомилися, тому що це завжди емоційно, це завжди великий процес роботи, який я вам показувала в минулих відео. Але це наскільки приємне відчуття втоми, що я вам не можу передати, як це класно. Тому сьогодні ми зазирнемо на фотозйомку саме в Кракові. Ось наша фотостудія «Астрал», і я вам покажу, що ж відбувається всередині. Уже музичка грає для настрою. І красиві дівчата, красива українська краса. Тут проходить фотозйомка. Я так тихенько знімаю. Наші фотографи готові на все задля гарного кадру. Так, познайомтеся, сьогодні я вам детально розповім.
Польська трошки така друга мова.
Це наш візажист нашої команди Альона.
Я її не чула, поки я тут приїздом, вона ніколи не заїжджала в міста.
Альона, посміхнися. <laughs> Наша модель з України,
Ну, польська мені така мова цікава. Вона її трохи, знаєте, щось
з Херсону.
частичку нашої україночки привозимо, веземо в Європу. Сьогодні у нас Польща, на слідущі вихідні у нас Мілан. Так що, дівчатка, переходьте, ви останетесь мега довольні, тому що ми стараємося на всі 100% викладаємося.
Наш фотограф Оля, і Оля нам розкаже про своє відношення до наших фотоднів і відчуття.
Привіт! Ну, по-перше, як фотограф, я люблю фотографію в першу чергу через те, що це можливість приміряти якийсь на себе інший образ, відчути себе по-іншому, отримати якісь нові враження, нову компанію, знайомства. Тобто для мене фотографія – це навіть більше не скільки про те, що ти потім опублікуєш в Інстаграм, скільки про те, як ти будеш почувати себе в процесі зйомки.
Супер, дуже дякую тобі, дуже дякую. Частинка нашого сердечка, нашої команди.
Ні, отак.
Chepurni. Отак. <laughs> Ще одна учасниця нашої команди – це Ліза. Ліза нам допомагає монтувати відео Reels для наших красивих дівчат.
Всіх запрошую на наш фотодні. Дивіться уважно, наблюдайте за нашими інстаграмами, де ми проводимо. Може, ми будемо проводити і в вашому місті.
Ось так. А можливо, в вашій країні навіть.
Да, то швидко дивіться і підписуйтесь на всіх.
Тому ми вас любимо. Так, Альоночка візажист, скажи нашим глядачам YouTube пару слів.
Робимо наших дівчаток ще гарнішими, підкреслюємо їх красоту.
І любимо їх, правда?
І любимо їх, да.
Наша красунь. Дякую, дякую.
Дуже гарні кадри.
Да, дуже.
Бомба.
Так, ось, Настюшенька, розкажи нам про своє відношення, про свої емоції до фотоднів і взагалі, як ти це проживаєш з нами в команді.
Проживаю емоційно, завжди кожна зйомка є індивідуальна, тому що ми стараємося зробити цей день для наших учасниць незабутнім, казковим, щоб вони відчули себе справжньою жінкою, жінкою бажаною і завжди відчували себе королевою у нас. Тому беріть участь, не бійтеся, ми зробимо ваш день незабутнім.
Ось так, дорогі наші дівчаточка, приєднуйтеся. Все, що від душі, приречено на успіх. Сьогодні Польща, а завтра вже Італія. Ми чекаємо, не дочекаємося і дякуємо вам за ваші емоції, тому що вони нас надихають. І, до речі, ми вже придумали нову назву для нашої команди, яка називається
Chepurni!
Chepurni! І ми чекаємо на ваші емоції від чепурних. Дякуємо вам! Підписуйтеся!
Коментуйте, чи вам сподобалася назва.
Іночка, скажіть нам пару слів.
Вдячна команді професіоналів за ці чудові емоції, за цю можливість відчути частинку батьківщини. Дуже надзвичайний день, емоції просто переповнюють. Дуже дякую.
І вам вдячні, що ви до нас приєдналися.
Дякуємо.
Це була фотозйомка в Кракові. Надіюсь, вам дуже сподобалось. Далі буде ще набагато цікавіше. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та натискати на дзвіночок. З вами я, ваша Оля. Ура!
Дякую, гарно.
Ура, ура, ура! Ура, ура!